З 1 жовтня на пенсіонерів в Україні чекають зміни. Які саме? Чи буде підвищення? Чому деяким людям можуть взагалі зупинити нарахування пенсії? І що обов'язково треба встигнути зробити, щоб не залишитися без грошей? Про це і не тільки будемо говорити сьогодні у випуску, тож додивіться його до кінця, поставте лайк цьому відео та підпишіться на канал, аби не пропустити нічого важливого. Вітаю, друзі! Мене звати ВіталійМаргалик, ви на YouTube-каналі PolitMedia, і сьогодні, як завжди, будемо простою мовою говорити на важливі теми. І одна з таких тем – це, звичайно, пенсії. Вже кінець вересня фактично, і тому багатьох українців хвилює питання, що буде з пенсіями з 1 жовтня 2025 року. Умовно поділю сьогоднішній випуск на три частини для зручності: чи буде підвищення, чому деяким пенсіонерам можуть зупинити виплати і що треба зробити, аби не потрапити під ризик. Отже, головне запитання – чи зростуть пенсії у жовтні? Відповідаю коротко – ні, не зростуть. Але не все так однозначно. Дослухайте до кінця. Міністерство соціальної політики та Пенсійний фонд підтвердили, що осінньої індексації не буде. У жовтні жодних масових підвищень виплат не передбачено. Чому? Справа в тому, що основне підвищення, яке стосується більшості пенсіонерів, проходить у березні. Це так звана індексація. У березні 2025 року пенсії вже переглянули з урахуванням інфляції та зарплат. Ну, принаймні, запевняють в уряді. Я думаю, що вони то переглянули, а от наскільки правильно переглянули, це вже інше питання, тому що коли аналізуєш конкретні цифри, так, скільки у нас там мінімальна пенсія, то, ну, хотілося б, щоб трошки ще якось сіли і переглянули. Ось, але наступний такий перегляд, наступна така індексація планується лише у березні 2026 року. Але принаймні це вже офіційно, тому що це закладено в проєкт бюджету на наступний рік. У жовтні, пояснюють експерти, держава все ж таки деяке підвищення передбачило. Просто не всім пенсіонерів. По-перше, це стосується працюючих пенсіонерів, тобто для них буде перерахунок, для тих, хто продовжує працювати після виходу на пенсію. Якщо у людини зросла офіційна зарплата за цей час або додався страховий стаж, у жовтні відбудеться корекція. От я, наприклад, не знав цієї інформації, ну, це зрозуміло, тому що я ще молодий, не дуже то і цікавився. Але зараз, знаєте, з огляду на рівень життя, з огляду на те, що невідомо, коли закінчиться війна, Тож, якщо доживу, якщо дозволить здоров'я, я не виключаю, що для того, щоб якось більш-менш себе нормально почувати, доведеться продовжувати працювати, будучи на пенсії. Тому мене дуже цікавить, як ця норма виконується на практиці. Напишіть, будь ласка, чи відбувається оцей перерахунок, оця корекція, якщо ваша офіційна зарплата зростає або додається страховий стаж, і ви при цьому перебуваєте вже офіційно на пенсії. Дуже цікаво почитати, чи є тут якісь проблеми в реальному житті. Також невеликі зміни стосуватимуться тих, кому виповнилося 70, 75 чи 80 років. Для таких категорій існують доплати до основної пенсії, і вони залишаються. Про що йдеться? 70-74 роки виповнилося вам, значить, плюс 300 гривень отримаєте доплати до основної пенсії. Якщо вам 75-79 років, плюс 456 гривень. 80 плюс років найбільше отримаєте плюс 570 гривень. Але, знову ж таки, є певні умови. Ви зможете отримати всі ці доплати лише у разі, якщо ваша пенсія не перевищує 10 тисяч 340 гривень 35 копійок. Ми вже робили відео на цю тему, і я висловлював своє обурення, що мені здається ця норма трошки несправедливою, тому що, ну, якщо людина заробила цю пенсію і вона отримує навіть там 11 тисяч, я не вважаю, що це дуже велика пенсія, і якщо є можливість у держави, то така людина також має отримати доплату на рівні з іншими, якщо вона досягла певного віку. Але це моя думка. Напишіть, яка у вас ситуація, чи отримуєте ви хоча б ці доплати, які передбачені законом. Тому що розказувати можна одне, і я бачу ваші коментарі під нашими відео, ви часто пишете про те, що це брехня, це все не виконується. От дуже б хотілося почитати, знаєте, якусь конкретику, не просто якісь загальні слова, що уряд бреше і так далі, а от якісь конкретні ситуації. Можливо, хтось із фахівців, хтось із урядовців почитає цей канал, ці коментарі, хто його знає, знаєте, якось відреагує. Ну, але дуже важливо дійсно якась конкретика для того, щоб можна було розібратися в ситуації і допомогти. Що ще важливо, друзі? Важливо, що для того, щоб отримати всі ці навіть невеличкі доплати, нікуди ходити не потрібно. Усе відбувається автоматично, без звернення до пенсійного фонду.
Але якщо ви отримуєте соціальну допомогу, соціальні стипендії, державні виплати або ж мешкаєте за кордоном чи на тимчасово окупованій території, тоді ви маєте пройти ідентифікацію. І зробити це треба до 1 жовтня 2025 року. Як це можна зробити? Є кілька способів. Особисто в сервісному центрі Пенсійного фонду України, через відеозв'язок, електронний кабінет, веб-портал Пенсійного фонду за допомогою Дія-підпису. Ну а для тих, хто за кордоном, найкращий варіант прийти просто до себе в консульство. І тут важливий момент: якщо ви не пройдете ідентифікацію, виплати можуть призупинити. Але, як виявилося, зупинити виплати держава може не лише через те, що ви не пройшли ідентифікацію. За даними Пенсійного фонду, вже є випадки, коли пенсіонерам припинили нарахування соціальних виплат через інші причини. Які це причини? Зміна статусу. Наприклад, людина переїхала за кордон на постійне місце проживання і не повідомила про це пенсійний фонд або інші органи. Неправдиві документи або неправильні дані, які вказані у заяві, відсутність руху коштів на банківському рахунку чи неотримання пенсії через пошту протягом 6 місяців. Якщо людина, яка отримувала пенсію за інвалідністю, втратила цей статус, або ж інші обставини. Як дізнатися, що вам перестали нараховувати пенсію і чому? У Пенсійному фонді України кажуть, треба перевіряти інформацію в особистому кабінеті на сайті фонду або ж звертатися до сервісного центру. Тобто навіть якщо пенсія раптом зникла, це ще не означає, що її забрали назавжди. Часто достатньо звернутися онлайн або офлайн до пенсійного фонду, підтвердити документи, і виплати знову відновлюють. Поновлення виплат здійснюється впродовж 10 днів після того, як з'ясовані обставини і виконані усі вимоги. Отже, друзі, давайте підсумуємо. З 1 жовтня масового підвищення пенсій не буде. Невеликі перерахунки можливі лише для працюючих пенсіонерів і тих, кому виповнюється 70 плюс років. До 1 жовтня обов'язково пройдіть ідентифікацію в банку, щоб не залишитися без грошей, особливо якщо ви проживаєте на тимчасово окупованих територіях чи за кордоном. Якщо ж виплати припинили, шукайте причину, з'ясовуйте це у пенсійному фонді особисто, приходьте туди або онлайн, є масу способів і, як показує практика, питання можна вирішити. А тепер хочу почути вашу думку. Напишіть, що ви думаєте про нашу пенсійну систему. Чи задоволені ви своєю пенсією? Ну, я переконаний, що, мабуть, не задоволені, але тим не менш, чи вірите ви в те, що отримуєте принаймні наступного року, у березні, як обіцяють, після індексації, ну, бодай більш-менш нормальне підвищення. Чи очікуєте ви його, чи вже якось звикли і орієнтуєтеся на інші доходи? Цікаво дізнатися вашу думку, почути ваш досвід. Дякую, що дивилися. З вами був ВіталійМаргалик. Традиційно попрошу вас поставити лайк цьому відео, підписатися та клікнути на дзвіночок, аби не пропустити наступні наші випуски. Побачимося на YouTube-каналі PolitMedia. Бережіть себе.